Розглянемо тему форматування символів та абзаців в текстовому документі. Раніше ви вже знайомилися при створенні комп'ютерних презентацій з елементами форматування тексту і знаєте, що форматування тексту – це внесення змінень у зовнішній вигляд тексту. Під цим розуміють встановлення виду шрифту, кольору символів і фону, виду накреслення символів, вирівнювання абзаців, відступів абзаців тощо. Згадаємо, що символ як об'єкт текстового документа має такі властивості, як шрифт, розмір, накреслення та інші. Шрифт визначає графічну форму символів, як почерк у людей. Розмір символів вказується у спеціальних одиницях, пунктах. Значення даної властивості може бути як цілим, так і дробним числом. Колір символів може набувати різних значень – жовтий, синій, зелений тощо. Накреслення визначає особливості зовнішнього вигляду символів і може набувати таких значень: звичайний, жирний, курсив тощо. Приклади фрагментів тексту з різними значеннями властивостей символів ви бачите на слайді. Установити значення властивості символів можна з використанням елементів керування групи «Шрифт», вкладки «Основна» та міні-панелі форматування, яка з'являється поруч з виділеним текстом. Повний набір усіх варіантів форматування символів надається в діалоговому вікні «Шрифт», яке відкривається кнопкою «Стрілочка» в нижньому правому куті групи «Шрифт» або командою «Шрифт» контекстного меню виділеного фрагменту. Так, спочатку можна виділи, встановити курсор в потрібному місці, задати всі параметри, тобто колір, шрифт, і потім вводити текст. Або, якщо ми вже маємо текст, то можна його виділити, а потім використовувати кнопки групи шрифт. Змінимо шрифт, бачите, скільки багато шрифтів пропонує нам програма. Також можна змінити колір букв, Для того, щоб зняти виділення, ми просто клацаємо в порожньому місці. Розмір букв. Абзац як об'єкт текстового документа має такі властивості: вирівнювання, відступи, міжрядковий інтервал та інші. Установити значення властивостей абзацу можна з використанням елементів керування групи «Абзац» вкладки «Основна». Повний набір усіх варіантів форматування абзаців надається в діалоговому вікні «Абзац», яке відкривається кнопкою «Стрілочка» в нижньому правому куті групи «Абзац» або командою контекстного меню. Відступи визначають відстань усіх рядків абзацу від межі лівого та правого поля сторінки, а також відступ першого рядка абзацу відносно його лівої межі. Для різних абзаців текстового документа можна встановити відступи різної величини, приклади яких наведено на малю на слайду. Зазвичай для абзаців основного тексту документа встановлюють нульові відступи, а відступ першого рядка встановлюють у межах один-півтора сантиметра. Абзац, у якого відступ першого рядка менший від відступу інших рядків абзацу, отримав назву нависаючий. Для встановлення відступів абзацу також зручно користуватися маркерами горизонтальної лінійки, перетягуючи їх уздовж лінійки. Звертаємо увагу, що переміщення маркера відступу зліва приводить до одночасного переміщення двох інших маркерів – маркера відступу першого рядка абзацу і маркера нависаючого відступу. Вирівнювання абзацу визначає спосіб розташування рядків абзацу відносно його меж. Можна встановити такі значення даної властивості за лівим краєм, за правим краєм, по центру, за шириною. Щоб встановити міжрядковий інтервал, слід відкрити у групі «Абзац» на вкладці «Основне» список кнопки «Міжрядковий інтервал» і вибрати потрібне значення.